Ще до повномасштабної війни у дві тисячі двадцятому розгорівся скандал через російського режисера Іллю Хржановського, який став художнім керівником меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Проти його участі виступили представники української громадськості. Створення цього приватного меморіалу на території Бабиного Яру ініціювали російські олігархи Міхаїл Фрідман, Павел Фукс і Герман Хан. З вторгненням Росії проект поставили на паузу. Чому Україна досі не спромоглася створити там меморіальний комплекс? У мене немає відповіді. Напишіть нам, що ви думаєте, як ми маємо зберігати цю пам'ять. Але якщо Бабин Яр навчив нас чомусь, то це тому, що мовчання – це союзник агресора. У сорок першому нацисти вбивали євреїв просто за їхню національність. У двадцять другому Росія прийшла вбивати українців і вже щонайменше тричі від атак Москви страждав Бабин Яр. першого березня двадцять другого року ракета, яку росіяни направили на телевізійну вежу в Києві, забрала п'ять життів. другого січня двадцять четвертого ракета влучила неподалік від безпосереднього місця нацистських розстрілів. А в ніч на тридцять перше липня цього року дрони вразили алею праведників у Бабиному Яру.